Ти контролюєш своє життя. Все, що Господь хоче, це допомогти тобі і допомогти мені. Але від тебе залежить, наскільки ти дозволиш Богу діяти в твоєму житті. Знаєте таку приказку? З ким поведешся, цього наберешся. А давайте тепер практично. Наприклад, якщо я буду в своєму житті мати людей, от, наприклад, маю Ігора. І тепер уявіть собі, що він тільки говорить про Бога. Мир, радість, благодать. Його не цікавить нічого в цьому світі, його цікавить хіба Господь і все, що він робить. Він на мене впливає. Хочу я цього, не хочу я цього, він на мене впливає. Буду мати я іншу особу. Ну, нема в мене такої особи в житті, але яка би хіба тільки матюкалась, ненавиділа і проклинала. І це відбувається кожен день коло тебе. Тобто це не ти робиш, це особа, яка біля тебе. То, відповідно, вона впливає на тебе? Впливає. І як впливає? Ти стаєш такий самий. Ну ти, може, не будеш говорити так само, але ти вже починаєш думати так само. Так? А відповідно тепер уявіть собі, що ви довший час проводите з тою людиною, чи з тою, чи з тою. Ти перетворюєшся на цю особу. Виходить так, що або суспільство міняє тебе, або ти міняєш суспільство. І то так завжди буде, дорогі. Хочете ви цього, не хочете ви цього. Ми живемо в світі повного гріха, ненависті, люті, злоби. Не очікуйте, що всі люди вас будуть любити. Не будуть. Але це не означає, що ти не маєш любити.